Що нас всіх об'єднує? Це цікавість, це можливість трохи розширити шпаринку до таємниць Всесвіту і доторкнутися все ж таки до того, що ж таке електромагнітне поле, яке живить і обумовлює багато яких процесів, у тому числі у електромобілізмі. Тому, шановні колеги, Дніпровська політехніка об'єднується, рухаємося, і перемога буде обов'язково наша, все буде Україна.
По-перше, я дуже вдячна політехніці за те, що у нас є можливість по, як прийняти участь в такому проєкті. І я правда дуже хочу, щоб ви спробували цей досвід інженерний на такому проєкті, як стартап в цьому конкурсі. Бо це досвід, який унікальний і десь в іншому місці, з такими менторами, з такими можливостями. Я, я не впевнена, чи буде у вас таке.